Я скажу, що у цьому турі Ворскла зустрічалася зі сталю. І на матчі був присутній наш кореспондент Василь Пихньо. Він важно стежив за полтавськими футболістами, особливо за тими нападниками, які понад усе хочуть забувати у лізі Європи. Вони майже в унісон виконували вправи на передматчевій розминці. Шиндер й Коломоєць ударний дует Ворскли у схемі з двома форвардами. Ми одна команда, яка грає два нападаючих, якби… Ні, нічого страшного, ми строїмо свою ігру, ні під кого не підстраємося. Шиндер був у чудовій формі восени. А що ж навесні? Важко сказати, бо форвард провів лише один матч проти металіста, дві гри у кубку та одну в чемпіонаті проти шахтаря. Шиндер пропустив. Оренда, заборона. Стандартна історія. Плохо, звісно, що не зіграв з шахтером, але зіграв з металістом, тому за свою форму не переживаємо. Чим треба перейматися, так це перспективами у Європі. Дніпро дискваліфікували з Єврокубків. Це значить, що Полтаві пряма туди дорога. Ми не смотримо то, що зняли кого-то. У нас свої задачі, і ми не хочемо, щоб просто потрапити в Єврокубки там п'яте, шостое місце. Тому то, що Дніпро хто ще, це все їх діла, їх проблеми. У нас є свої цілі, свої задачі. Завдання мінімум: три очки у матчі зі сталлю виявилося не таким і простим. Що й казати окремо, заакцентуємо увагу на найнебезпечнішому моменті матчу: 61-ша хвилина. Несподівана пожежа у штрафному сталі після помилки паньківа. Ребенок мав шанс пробити по порожніх воротах, довго думав і, врешті, заробив для своєї команди лише кутовий. Она иногда нужно знати, якщо соперник сильнее вас, еснопосиболтуетек і не вазможна атакувати. На стреті это было сегодня сделано так. А тепер по порядку: обидва форварди ворскли з самого початку заряджали себе на боротьбу біля чужих воріт. Коломоїць намагався пробити через себе. Шиндер збирав на собі фоли. Схожі за манерою нападники здавалося, часом дублювали одне одного. Мы не заважаем, сегодня заважала погода, поэтому я думаю, это я говорю, те, кто понимает и смотрели, видели, что очень тяжело было играть и двигаться. Ветер был, и град сегодня, і снег, и дождь, ну все вместе. Была борьба, так сказать, с полем, с і и потом уже с соперником. Двічі під час матчу град, а на додачу безупинний вітер. Паньків навіть не ризикував вибивати м'яч із вільного удару, проти стихії. Розіграти із ближнім надійніше. За таких умов уся надія на стандарти. Непогода подумав Васін і перевірив, непогодова. Дитятів відповів небезпекою біля протилежних воріт. Обидві команди зловживали дальніми ударами. Відтак нулі виглядали доволі логічними. З'явилася надія, що футболісти заведуться після сутички у середині першого тайму. Васіна ледь зачепили, той упав як підкошений. З десяток людей поштовхалися, а жовту традиційно отримав далку. Второй тайм просиділи на воротах соперника. Діта не хватало. Не знаю, де що не хотали. Візі не хватало сьогодні. Ворскла й справді активніше розпочала другий тайм. Після кутового коло вдруге намагався пробити через себе. Засмутився, а паньків напхав повну торбу докорів Денису Васіну, який не відзахищався під час стандарту. На наступному стандарті Васін таки повернувся у власний штрафний, але зіграв вкрай невдало. Дитятів без проблем перестрибнув 39-го номера Сталі. Так само без перешкод. Майже двометровий захисник Ворсли скинув м'яч під удар Шиндеру. Блок і бліда спроба контратаки сталі. Навряд чи потішила Еріка Вандермеєра. Пам'ятаєте, як грала команда до того і як грає зараз. Зараз хоч команда грає в футбол. Наскільки це можливо, при такій погоді і так швидко міняти все, це, намного складніше. 0-0. Сталі є, ще над чим працювати. Як і в Орсклі, у якої Єврокубки, схоже, попереду. Я так знаєте, не люблю, коли оце починають розказувати футбол, не футбол. Мені сталь мазіра подобалася більше. Агресивна, знаєте, така українська команда, бігли, забігання, якісь ну, ну, знаєте, якби, ну, від, від, тут, я, я поки що гри від Вандермейера не бачу. Я, я чогось не розумію. З такового футболу со сторони Сталі відбивались, да, всієї команди здорово. Сама дача сумасшедша, по матч же, так да, відбивались, я согласен. Полтава приму, по територіальній приймут, ну, моментів було мінімум по грі, по такому полю і по такій погоді. Хоча ігри не побачив від Сталі нікакої. Ну да, живи що скажете. Ну, я скажу, що в этой грі мені Сталь понравилась. При, э, игры, было видно, за счет, за счет чего играет команда. За счет чего? Да, у них не было... За, там, а? за счет за дисциплины. Они рады очку. Они приехали за ничей, они ее добились. А, с, ко... а с командой, которая играет дома, ну, Ворска как играет дома? И очень сильно. И тем более, концовка мы видели, что выдержали. Ворска 15 минут практически их не выпускала. И они выдержали. Они до конца сохранили концентрацию. Поэтому я не могу сказать, чья была команда лучше. Мне эта команда тоже нравится. То есть видно, что требует... І футболісти розуміють, що він хоче. Очки більше очки трохи. Е, Ворскла одна з. Ну, напевно, напевно не одна з небагатьох, напевно єдина команда, яка претендує на найвищі місця і грає з двома форвардами. Це Кломоєць і Шиндер. Мені особисто не вистачає якоїсь, знаєте, такої в ній грі. Вона достатньо от ніби вон, агресія є. Але чогось такого нестандартного? нестандартное более правда? Більше прямолінійно, да. це да. это такие форварды, можно сказать, нельзя сказать, таранного типа, но такі, более такие э, э, там, тяжелые форды, которые вот накрывают, которые давят. А вот какой-то изюминки сыграть нестандартно.

Видно, что они в одной точке. То есть один идет на ближнюю, один должен на дальнюю. Они бывают в одной точке, оказываются, поэтому дублируют. дублируют. Позицию на футбольном поле. Ну, я вот хочу сказать все правильно шо... было. ну, мы говорим о том, что это была не лучшая игра в их исполнении. До этого были игры, где они получше смотрелись в этой связке. Мне вот... кажется, там ковпак больше смотрится. И в... с... вся группа с... атаки с... вот именно в этой игре, сыграла очень плохо. Они очень мало снабжались передачами. дачами. Выпал хлебас в хлебос, этой игре. Да. Ребенок не так активный был. Хлебаса тоже не хватало. То есть, Коломой, в принципе, игрок, который выходит на замену, ему дали шанс играть. В основному составі принципів правильно говорите, однопланових два ігрока, поэтому в принципі у них поэтому нічого Знаю, не получилось. Ну, взаєморозуміння немає то, що впало в очі нашим журналістам. І ми, коли дивилися ці матчі, що ну от вони дублюють, вони йдуть на однакові передачі. Вони чекають цих передач однакових. Розумієте? Наскільки я розумію, має бути ну це таки різних форма. Одно одному зручніше низ, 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 низом віддати десь на швидкість, З іншому закинути за голову. Інший може поборотися, другий повинен бігти. Ну тобто якось, певно, бути знаєте, взаєморозуміння. Ну мені так здається. В цьому матчі вот ворскли, от, от якраз не, не зовсім це ця... не получилось. справа, Как вот бы это пишла. В атакующих действиях они не проявились. Вся команда не очень хорошо выглядела в атакующих действиях. Отсюда минимум голевых моментов. Хотя там и рука была, ну, спорный момент. Мы его не показываем, но было подобие пенальти. Поэтому были полумоменты. Правильно Сачко сказал после игры, что есть игры, где не бывает там стопроцентных голевых моментов. Выход один на один. Есть полумоменты. И он как нападающий, он прекрасно знает, что надо выжимать. Для того, чтобы претендовать на зону Лиги Европы, чтобы набрать очки вот даже в полумоментах надо выжимать максимум. Полтаве это не удалось, поэтому теряет два важных очка. А сталь берет очко, поэтому они искали, что приехали, в принципе, за ничьи.